Так, відосик про ПТшку, про ПТХ і ЛТ. Полетіли.
11 рівень – це не просто нові танки. Це 16 унікальних машин, які створюють повноцінний шар геймплею. Тут є і важка сталь, і динаміка середніх танків, і, звісно, вогнева міць нового рівня. Сьогодні ми покажемо три винищувачі танків і один легкий танк, який знаходить для них мішені.
Ну давай, ВГ, заряджай.
АТФВ-230 Брейкер. Це машина з важким характером,
Ой-ой-ой, Я що робиться?
яка ламає танки як іграшки. Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики. Кути вертикального наведення дають змогу бути на висоті, горизонтального – битися на ній із комфортом. А броня обламає навіть найміцніші зуби.
Мінус 10.
Навіть під градом снарядів Брейкер іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу. Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед. Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил. Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше.
Ну, подивимося, наскільки він буде швидкий.
Завдяки цьому Брейкер може опинитися там, де на таку машину чекають найменше. На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових ПТ, адже бонуси скидаються під час зупинки. Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі, але водночас швидше долати великі відстані. Унікальна для кожного танку 11 рівня система поліпшень дозволить довести характеристики Брейкера до межі.
Він буде потужним, да-да-да.
А після всіх поліпшень ви зможете відкрити ще й нові елементи кастомізації, які доповнять брутальну зовнішність.
Тупо потужність. Ніхера собі наліпили його, чуєш?
Це стосується всіх машин нового рівня.
Бруталіті. Тупо тачка Він Дізеля, бляха-муха. <laughs>
Навіть Брейкеру може знадобитися снайперська підтримка.
Я що робиться? Тупо тачка Він Дізеля.
Той
Давайте будемо, що там по ТТХ йому накрутили. 480 альфа, 331 золото. 331! Золото 283 базовий снаряд, 200 хп. 20 уперед! Уф. Божечки. Ну, він має на механіки прям літати як сумасшедший. Точність 0,3, чи 1,6, 8 секунд кадешки. Ні, ну депис, звісно, тут буде моя повага. Мені здається, тут ДПМ буде прям, не знаю, Більше 4000 ДПС буде. Десь 4200 на око ДПМ буде. На фул фарші. Це люто, да. Насправді. <clears throat> Насправді люто. КВН теж класні, мінус 10. Ну, але я такі ПТшки не люблю грати. Такі ПТхи. До речі, фуга 130, на секундочку. Фуга 130. Ну це буде, блядь, ну 0,3 базова, це десь 0,27 можна розігнати, там, ну, допустим, поставити сюди. Ну тут буде гратися як по-любому. Турбіна, досла загартування, думаю, на ньому гратиметься. Це прям, типу, така от збірочка буде. Але стартові 20 км, ну прям, ну, такое. Сумніваюся, що він прям буде, не знаю, дуже, дуже швидко набирати ту максималку, типа, і дуже, ну, типу, механіка дуже прям, типу, з 20 дасть йому 40 кілометрів. Там за півхвилини, наприклад. Я сумніваюся. Мені кажеться, воно буде повзати. <laughs> Ти десь, не знаю, ти десь цю механіку застосуєш на один раз за бій, це коли їхатимеш на позицію. <laughs> А далі ти будеш повзати на ній, коротше, якось так от. Сумнівно, коротше. І, до речі, 12 назад. 12 назад це габела, насправді. З турбінкою скільки буде, це 14 чи 15, да. Ну це дуже повільно назад відкатуватиме. Ну, надіємося, що на нього буде дійсно така, блядь, броня, як оце вони малюють. Що хрен проб'єш його. <clears throat> Але де тут, де схема бронювання от була, дивіться. Дивіться, тут. Де там та схема бронювання, блін? Ось, дивіться.
А броня
Бачите, зелена цей листочок? Тут, якщо сюди будуть, ну, це типа тонка броня, да? І теоретично сюди по правилу калібрі можуть вкидувати йому. Якийсь там умовний поляк. Треба просто дивитися, скільки це зелений, скільки тут товщина буде листа. Буде прикольно, якщо закидуватимуть по правилу трьох калібрів сюди. Якось так. Ну там, типа, крута броня, а умовний поляк там, да, там чи якийсь там, скажімо, калібр 120 плюс буде тебе туди бебехами закидувати, буде неприємненько. <clears throat> Так, ну що, го в наступну ПТХу подивимося.
Хіршкефер. Це винищувач танків на шасі Леопард 1.
Боже, це назва.
Тож із мобільністю проблем немає.
Наша Леопард 1, да?
Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає. Щоб несподівано вдарити знову. І вдарити наповал.
Аж потемніло в очах.
Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду.
Якщо машина нерухома або рухається повільніше за 10 км на годину. Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду. Під час руху швидше за 10 км на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново. Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними, але потужнішими пострілами.
Ні, ну, в цілому прикольно.
Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду. Гарантоване
Оце, блядь, саме дебілізне, <laughs> дебільне, коротше, ведення. Ну, з іншої сторони, типу, якщо в тебе, типу, альфа, тут, ну, дивіться, як тут показано, да, от, наприклад, да, типу,
залишок його очок міцності, гарантований
800, да, ти виїжджаєш, він виїжджає на тебе танк 767 хп, да. Казалось би, якщо ти пробиваєш його, да, ну, то ти його і так вбиваєш, да. В принципі, бо альфи достатньо. Але в нас же ж є така падла, як рандом, да, розкид. І теоретично з альфою 800 тобі прокає там мінус 10%, да, тобто і ти даєш уже 720, да. Тобто те альфи не вистачає, щоб його пробити, да, знищити. А так, ти гарантовано зриваєш БК. Тобто це гарантований фраг при пробитті їде. 100% фраг. <clears throat> Це прикольно. Тобто це постріл, ну, типу, добиваєш без впливу рандому. Це виглядає доволі таки непогано. <clears throat> Я вам так скажу.
вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду. Гарантоване тотальне знищення. Хіршкефер може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає. Противник усе одно швидше опиниться в гаражі.
Ну, красиво буде БКшки відривати.
Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший. СТРВ 107-12. Справ
Так, підождіть, а ТТХ його були? Що я... Ага. ТТХ були.
на шасі «Леопард
Значить, дивіться, базовий 550 і перезарядка 13 секунд. Уф. Ну, розженем там досилом, да, допустим, буде десь секунд 11, да. 11 секунд при 550 альфи, це нормально? КДшка? Я думаю, нормально. Я думаю, нормальна КДХ буде, да? І плюс періодично ти ще зможеш жахати, ну, типу, при бажанні жахатимеш великою альфою. <clears throat> Ну, прикольно, що. Базова точність 0,27, це там до пайок, багатство, це десь уже 0,25 у нас буде, да.
І максималка 60 нам буде літати як сумасшедший. Ну, блядь, ББХ 300, слухайте, голда 345. Ну. Механіка прикольна. Чи мені подобається насправді механіка. Хоч стріляй там по 550 кожні там умовно 11 секунд, хоч стріляй там умовно по 800 там кожні там, не знаю, 14 секунд, да, допустим, плюс-мінус. <clears throat> Прикольно виходить. Ну і плюс оця механіка гарантійного взрыва БК. Це мінус рандом в пострілі, це теж виглядає як доволі таки, ну, not bad, знаєте. Івенти ще туди можна втиснути, бо рубка закрита, ще скорше, коли буде. Да, можна. Просто тут, бачите, не пише маскування яке. Ну, я думаю, типу, опять, по канонам гриля він буде збиратися, типу, досил, малошумка. А там, допустим, скільки рубка закрита, можна вентиля, до речі, пихати. Досил, малошумка і вентиль. Ну, цілком буде, я думаю, гарна збірочка на нього. Прям. Треба зайти буде подивитися потім на сайті цей, що в них по маскуванню. Бачите, сюди це не цей. Не винесли маскування сюди. Доброго дня, Сергій, доброго.
Скорострільніший.
Ну.
СТРВ 107-12 – справжній нічний кошмар для супротивника. Цей потайний снайпер не покладається на один вирішальний постріл.
Отут теж має бути ДПМ.
Він займає позицію і...
Це що таке? Це що за, блядь, за монтаж сотого рівня? Привіт, Блек Вольф, привіт.
Пробиття, шкода на хвилину, гідропневматична підвіска та облоговий режим. СТРВ успадковує всі переваги гілки і додає свої.
Їй альфу не дали, слухайте.
Окрім похідного та облогового, в машини з'явився новий режим – режим DOT. Він максимізує всі плюси і мінуси облогового режиму. Основний двигун заглушується, щоб вібрації машини не заважали навіднику виконувати свою роботу.
Режим в режимі, блядь.
В результаті самохідка майже не їде, але шкода на хвилину, зведення і розкид стають іще кращими, ніж в облоговому режимі.
Єбать, режим в режимі, я в шоці з них.
Щоб активувати режим DOT, натисніть клавішу X на кілька секунд. Коротке натискання, як і раніше, перемикає машину в облоговий або похідний. Облоговий режим залишається для коротших дистанцій, коли потрібна хоч якась рухливість. Використовуйте його, якщо потрібно вести вогонь, але немає часу на облаштування довготривалого снайперського гнізда. І хай вас не бентежить те, що СТРВ 107-12 у новому режимі – це малорухома вогнева точка. Противники в його прицілі теж швидко стають нерухомими.
І нарешті легкий танк.
Бля. Ну, щось таке накрутили з нею, чуєте, режим в режимі, бляха-муха. <laughs> Так, двушка ХП 361 голда. Це на саме велике, получається, пробиття на 11 рівнях, получається. 320 базовий снаряд. Ну це, звісно, типу, дуже жорстко, насправді. Альфа 390. Я так розумію, їй, типу, альфи не дали, да? Ну, в ДСТРВ теж 390. 6 секунд КД. Я так розумію, це типа в дужках. Це, мабуть, в режимі, а не в режимі, але не в другому режимі, напевно, да? Так розумію, типу, да? Типа, <laughs> не в дот режимі, коротше, 6 секунд КД. Я так дивлюся, типу. Бо час зведення 3 секунди, це типа в похідному режимі 3 секунди зведення. В режимі, ну, звичайному СТРВшному 1 секунда, а коли ти в дот перейдеш, напевно, ще більше буде цього всього. Ну, коротше, блядь. Щось таке накрутили. Режим в режимі. Ну, опять-таки, я такі петехи не люблю, не знаю. Ну, десь умовні, якщо на неї їхати, на умовні там прохи, там малинівки, да, вона вас, ну, типу, з'їсть. <laughs> Вона, блядь, кожні 6 секунд по 400 хп, грубо говоря, зноситиме це, ну, блядь, дай Боже. І це ж, до речі, ще, ну, стоки, типу, розумієте? Стоки. Ти ще накидуєш сюди до пайки, вентлі, там, досили, да, і в тебе, блядь, перезарядка буде 4 з чимось секунд. Тут ДПМ буде, блядь, не знаю, 4500. А в моменті цьому, в дот моменті, коли ще депи збільшується, ще збільшується, типа цей, то скільки 5К ДПМ буде? <clears throat> Що, серйозно? Типу, ну. 4К депису на 907 при КД 4,9 секунди, да? Там 140, 907, да? Там можна розігнати ДПМ до 4, ну, до перезарядки десь 4,9 секунд плюс-мінус, то це 4К ДПМ. І в нього альфа 320. А тут буде така сама перезарядка, але <laughs> але альфа 390, типу, <laughs> ну, реально, що то. Ну, депис тут буде, звісно, дуже жорсткий. Прям дуже жорсткий. Але реалізувати його буде тяжко. Опять-таки, питання по броні, подивимося, що дадуть їй броню яку, да? Товщина якої броні буде, наскільки вона буде рикошетна. Це треба подивитися буде на сайтику. Порівняти з теперішньою десяткою. От теперішню десятку, типу, тяжко пробити. З-під колів особливо. І навіть ББшка, ну, типу, кумулі, понятно, да, сітки, оце все, да. Дуже велика приведена броня.
І, типу, от. Буде жорстко, якщо дадуть таку тему, що бебехи по правилу трьох калібрів не будуть бити, так як десятку зараз. Там, типу, дадуть умовно 50 мм броні. <laughs> По правилу трьох калібрів, це треба, щоб калібр 150 був плюс, да, щоб її пробивало, а не рикошетило. Ну таке, коротше. Подивимося, зараз додивимося ТТХ на сайтику. Ну і гов, ЛТХ подивимося. Ну, виглядає, типу, це топ-1 ДПМ у грі виглядає на сьогодні. Буде.
Легкий танк, очі і вуха 11 рівня, Ляйхтер Кампфпанцер Боркенкефер.
Боже, які назви просто.
Це дуже швидкий і компактний світляк із відмінним балансом огляду та маскування. Найімовірніше, він побачить вас раніше, але це ще півбіди. Найгірше трапиться, коли він вистрелить. Боркенкефер може вести розвідку новим способом за допомогою снарядів. Натисканням клавіші X екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він накладає один із двох ефектів. Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості і збільшує вхідну шкоду. Якщо Боркенкефер вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди.
О, блядь!
Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням «Ти влучив, тут є супротивник». Маркер не підсвічує силует, тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі. І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри. Проявіть свої навички, фантазію і перемагайте так, як ніколи раніше, із розвідником нового рівня. На цьому
Ну це, по-моєму, бред зі збільшенням шкоди. По-моєму, це бред, чуваки. По-моєму, ні?
і компактний світляк із
Так, дивимося. ББХ 250, вибачаюсь, 249, голда 290. Ну, могли б алтеки на рівня дати трошечки більшу голду, бо зараз 280, так би мовити, у ЛТХ. Могли б якісь там 310 намалювати насправді. 340 альфа, зараз 320. Ну, опять-таки, можна було б трошечки дати 390, наприклад, да. Ну, ладно. Що маємо, то маємо. 75 максималка — це кайф. Кайф. Час зведення 1,4 — це кайф. Точність 0,32 — це кайф. Мінус 14 КВН — це типа кайф, але в принципі на тежкий похер, да? 420 базовий огляд. Це іздець насправді. Дуже багато.
Насправді дуже багато. І 8 секунд перезарядки. І це все ми фаршируємо до пайками оцими всіми, да, і маємо. Ну, хоч на цій ЛТшки можна грати без оптики. <laughs> Ставиш боновий вентиль <clears throat> до пайок, оце все. І в тебе вже буде огляд 500 метрів плюс. 500 метрів буде огляду. З оптикою, ну, накинуть оптику на 420 метрів, тут це жесть, звісно, буде. Питання, опять-таки, по маскуванню нам його тут сюди не винесли. Саша з тим і тим дивитися на сайтик. Получається, от якось так от. <coughs> Механіка зі збільшенням шкоди — це, по-моєму, бред. Насправді. Тому що тобі будуть давати там умовні грільки, да, ну, типу, беремо по десятих ще рівня, не 750 середньо, там, я не знаю, опять-таки, наскільки воно збільшуватися буде, тут інформації я не чув. Ну, це, по-моєму, дурня, <laughs> якщо чесно. Ну, що маємо, те й маємо. Зміщать грати на 8-9 рівні, там не буде цього точно. Ну, дев'ятка теоретично може попасти до 11 рівнями. Може попасти, тому якось так. На 12 у нього буде Мавік в комплекті, ну, походу, да, дрончики будуть. Ну, коротше, якось так. Ну, до речі, з приємного 1950 хп. З приємного. Майже 2К хпулечок йому дали. Цікавенько. Так, ну що, давайте додивимося, що тут ще нам розказуватимуть, і підемо дивитися ТТХ на сайті.
На цьому ми завершуємо перше знайомство з 11 рівнем. Вам іще належить пізнати його по-справжньому у найближчому майбутньому. Побачимось на новому рівні.
Побачимось. Ну, пішли подивимося тепер самі доволі цікаві моментики. Значить, що в нас? Грильок. Де нас тут ця маскування в живучості, мабуть, да? Маскування під час руху 6,7, маскування нерухомої машини. Ну, 11%. Те, що я говорив. Малошумка must have. Малошумка, досил, вентиль. Я би, наприклад, так його збирав би. Максимально розігнати, типу, таким чином, типу, і депес розганяєш максимально, да? І максимально розганяєш теж цей, як його, блін, хоч маскування. Десь до 30% можна розігнати буде, думаю, з цим всіми. Броні немає, фул картон, фугасики впито, ну, типу, типічний гриль. Типічний гриль. Давайте ще отак зробимо. Переїдемо трошечки вебкою на цю сторону. Типічний гриль, да?
Типічний гриль. СТРВ. А, і потім тут тепер ТТХ впихнули на цю сторону. <laughs> Блін, так. Так, максимальність 53, максимальна швидкість, задній хід, режим DOT 1 км. І, прикольно. Так, знов таки живучість. Маскування база 25%. Це багато. Це 50% маскування, щоб ви розуміли. На фарші буде. Без малошумки. Так, а де ж броня? Загальна броня, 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 броня. Ну, живучості має бути. А, корпус 50 мм. 50 мм верхня плита, виходить. Скільки зараз в СТРВ, біжу дивитися. Біжу дивитися, скільки зараз в СТРВ. Зараз 40. Поняли, в СТРВшки. Тобто зараз калібр 120 мм цю СТРВ 10 рівня пробиває по правилу трьох калібрів. Це те, що говорив. А так це буде 50 мм, це буде 150 мм. Треба, щоб було і більше калібр, щоб пробивати по правилу трьох калібрів. Скільки в нас танків має 150 калібр і більше? Дуже мало. Це буде таки дуже жорстка херня в плані броні. Зараз там умовні Йосипи сьомі, да, ББшками СТРВ шиють там на easy. Пробивають взагалі без питань пробивають, да, зараз. А вже не буде. 11 рівень вже так пробиватися не буде, тому що не вистачатиме калібра. Ну, такі от приколи, виходить, у нас. Так. Маскування 18%. <laughs> Я обожнюю Wargaming, я просто обожнюю. Ну чому ви такі люди? Броньована ПТ. Броньована ПТ, там передній фланг, всі діла, та-та, да, 18% маскування. Тобто, грубо говоря, умножаємо на 2, на 36% маскування буде, грубо говоря, да? Плюс-мінус умножаємо на 2. Яка грає на передньому флангі? Кустова ПТшка, блядь, яка має грати з кущі, не світиться, 11%, блядь. <laughs> Обожнюю Wargaming з такою логікою, знаєш. <clears throat> Типа штурмові ПТ дає маскування, але не даємо броні. Не даємо броні, як зараз. А от <laughs> кущові ПТшки дамо маскування. Не даємо маскування. Ну, коротше, ВГ як завжди. Так, ну і маскування ЛТХи. Шукаємо маскування ЛТХи. 15%.
Це пізір, <laughs> блядь. Знову таки. Штурмова ПТ з броньою. Уф! 18%. ЛТшка, яка має світити. 15%. Щось десь пішло не так, як слід. <laughs> Щось десь. Що то де то в мене, ну, типу, блядь, ну серйозно, ну ВГ, блядь. Ах. <laughs> Ну серйозно, come on, блядь. Ну що за дичь, ну? Ну реально, що за дичь, блядь? Вона за світ не зможе грати нормально. <laughs> Вона може виявити, вона то, типу, як ти кажеш, раніше виявити, того, що в неї огляд здоровий. 420 метрів, розумієш? Ну це грубо, ну, типу, те з малошумкою тут буде 40% ледве-ледве нашкрябається. Грубо говоря, ти десь, ну, з малошумкою до 40% ледве доплетеш ти маскування. Ну, коротше, забей, коротше. <laughs> ВГ, як завжди. Ладненько, ну, що поробиш? Що маємо, те маємо, да? Якось так. Ну, будемо тестити, будемо пробувати вже скоро. Як воно вийде по факту. Ну, зараз, як то кажуть, питання до ПТшок саме більше в мене. Ну, це маскування, ці всі приколи в них, ну, ВГ, як завжди. Щось накрутить, навидумає. Таке ото. <clears throat> От ЛТшки я люблю грати, ну. Подивимося цю ЛТ, як вона буде гратися. ПТшки точно я не, точно це не моє. Можливо, оцього викачаю, тому що є як умовна башня. Підкачається. Ну, от. СТРВ лісом, АТХ лісом і ЛТшка. Полетим тестити скоро. Так.